Я був більш обережним, він більш ризиковий.
I was too careful. P was more risky.
Я завжди казав: "Ні, давай зробимо так".
I was the one saying, no, let's do it like this. P would be like, fuck it, format, do it this way.
Пі казав: "До біса формат, давай робити так. Ми маємо показати світу, хто ми. Викупаєш, вони не знають, вони не знають нас".
I got you stuck off the realness. We be the infamous, you heard of us. Official Queensbridge murderers.
Уяви собі Нью-Йорк середини дев'яностих. Атмосфера напружена, вулиці – це поле бою. І кожен другий репер намагається довести, що саме він є справжнім та найкрутішим. Саме в такий час на сцену виходять двоє хлопців з Квінса – Продіджі і Хевок, дует, який назавжди впише свої імена в історію хіп-хопу. Серед сотень хіп-хоп треків дев'яностих є такі, що не просто звучали з усіх колонок, а в'їдалися в мозок, залишаючи там шрами. І Shook Ones Part two є саме таким треком, в якому закладена енергія вулиці, стиснута до кількох хвилин сирого, безкомпромісного звуку. У дев'яносто п'ятому році цей трек від дуету Mobb Deep став одним із найгучніших символів східного узбережжя, а його біт, зловісний, гіпнотичний і впізнаваний з перших секунд, перетворився на головний інструментальний трек для фрістайлів у реп-культурі. Його вмикали на батлах, на радіоефірах і в підвалах, де зароджувались майбутні легенди. Якщо ти міг зачитати під Shook Ones, ти мав що сказати. В ті часи хіп-хоп вийшов із тіні, переставши бути просто музикою. Він став способом виживання, формою протесту та криком зсередини. І пісня Shook Ones Part two стала голосом цього крику. Історія Mobb Deep – це історія дуже різних, але взаємодоповнюючих хлопців із Нью-Йорка. Альберт Джонсон, тобто Продіджі, народився в музичній родині. Його дід був джазовим саксофоністом, а батько – членом фанк-гурту The Chanters. Попри це, його дитинство було непростим. Продіджі зростав на вулицях, мав проблеми із здоров'ям, він страждав на серповидноклітинну анемію, що з дитинства загартувало його характер. І з дитинства він писав тексти – глибокі, темні і з купою рефлексії і болю. Кігуан Мучіта, він же Хевок, виріс у тому самому районі Квінсбридж і рано захопився як репом, так і продакшеном. Він швидко став тим, хто стоїть за бітами в Mobb Deep, поступово розвиваючи фірмове звучання, холодне, гнітюче, з мінімалістичними, але атмосферними семплами. Хевок і був двигуном технічного боку гурту. Вони зустрілися в престижній художній школі High School of Art and Design на Манхеттені, коли були ще підлітками. Їх об'єднало спільне бачення, вони хотіли створювати музику, яка б звучала справжньо та без прикрас, як відображення реального життя в гетто. Спершу вони називалися Poetical Prophets, але зрозуміли, що це не відповідає їхній суті. Так народилась Mobb Deep, назва, яка звучить так, ніби ти вже всередині чогось темного і небезпечного. Мій перший спогад – це, типу, я почув, як він йде.
He was just really hearing him come through the hallway with all his jewelry on, you know what I mean?
Зі всіма ланцюгами, викупаєш, було чути, ти поняв, за сто бляха метрів.
You could hear him, you know, mad feet away.
Ланцюги, потім бачу його, невисокий пацан з тими ланцюгами, як Slick Rick. Я такий: "Йоу, хто це такий? Нащо тобі всі ті ланцюги? Викупаєш?" Коли я його побачив, ми стали друзями, почали тусити, читати реп разом. Я підтягнув його на Квінс район і все таке. Він, типу, підтягнув мене на Лонг-Айленд. Я був більш обережним, він більш ризиковий. Я завжди казав: "Ні, давай зробимо так. Треба робити формат". І Пі казав: "До біса формат, давай робити так". І в більшості він був правий. У дев'яносто третьому році вони випустили свій перший альбом Juvenile Hell, але той не мав комерційного успіху. Продакшн від D J Premier, Large Professor та інших не врятували ситуацію. Преса була прохолодною, звук ще не сформований, а самі вони занадто молоді для того, щоб звучати переконливо. Я зустрів Наса ще до школи. Мені було десь шість років, але ми не тусили, аж поки мені було десь е, чотирнадцять.
Він читав тоді?
Чорт забирай, так.
А ти читав?
Я читав, але він, бляха, читав. Він був, типу, тихенький.
Був тихенький.
Поняв? Ніхто не викупав, що він вміє так читати.
А як ти знав, що він крутий?
Бо я тусив з ним.
А чому ти тоді не почав робити реп з ним, типу?
Бо ми, типу, просто е, ми кентувались, типу, але кожен мав свій двіж, викупаєш?
Кожен мав свій двіж, та.
Він робив своє, і я робив своє.
Коли нас дропнув, е, коли ви дропнули, це було в один час.
Ми дропали перші.
Дропнули Juvenile Hell перші. А як ви релізнулись перед ним?
Ми підписали контракт.
А як вам це вдалося?
Ми тусили на Мангеттені, на лейблах і студіях, роздавали їм демки.
Ага.
І вони, типу, ми, ми їм сподобались. Нас почали пускати в офіс, ми бачили різних артистів, ми були там кожен день. Прогулювали школу постійно, просто щоб піти туди. То вони до нас просто привикли. І потім одне за другим, поняв, і ми їм сподобались. Але замість того, щоб здатися, вони зробили висновки. Протягом наступних двох років вони повністю переосмислили свій підхід. Продіджі почав писати жорсткіші, пряміші тексти, а Хевок працювати над бітами, які передавали би холод вулиць, напругу та параною. Так, у дев'яносто п'ятому році світ отримає The Infamous, альбом, який стане класикою. І головний удар на ньому — це Shook Ones Part two, трек, який буквально змусить реп-гру перезавантажитись. Тепер це вже був не просто дует з Квінса, це були голоси вулиці, і більше ніхто не сумнівався в їх справжньості. Shook Ones Part two став проривом для Mobb Deep, але до нього була ще Shook Ones Part один, менш відомий оригінал, який вийшов у дев'яносто четвертому році.
The most violent of the violentest crimes we give life to. If these Queensbridge kids don't like you, we bring drama of the worst kind of enemies.
У ньому вже була тематика виживання вулицями Нью-Йорка, але біт був зовсім іншим і не мав тієї енергії, яка зробила Part два культовою. Хевок пізніше казав, що Part один був своєрідним черновиком експериментом, і вони зрозуміли, що можуть зробити набагато краще. Ми хотіли доказати.
Викупаєш, як завжди, з кожним альбомом, але особливо з тим альбомом, бо, типу, ми щойно випустили попередній, і він не дуже зайшов, провалився. І ми такі: ні, ми маємо показати світу, хто ми. Викупаєш, вони не знають, вони не знають нас. Ми маємо вкласти в це душу, показати їм, звідки ми і хто ми такі. Дуже-дуже сконцентруватись на музиці, вкластись повністю в це. Та, ми були, бляха, голодні. Ми не мали виходу, тільки як зробити круті музони. Зробили Shook Ones, і це було все. Взагалі то була перша. Тобто вона не називалась частина перша, але в нас була пісня Shook Ones. І вона була нормальна для нас. І ми любили ту пісню так сильно, що ми такі, знаєш що, бо перша, типу, не дуже сильно зайшла, але ми все одно її любили. То ми, типу, вирішили зробити Shook Ones Part two. Там є, типу, схожі моменти в тексті, і в хуку, і все таке, але біт, типу, повністю інший. І це ми, типу, зробили такий, такий собі ремікс. Викупаєш? І от так з'явився Shook Ones Part two. Ми, бляха, пірнали глибоко. Типу, в тексти і в біти. Включали демки на районі чувакам, дивились на реакцію, і вони реагували. То ми знали, що це вогонь. У той час Хевок ще не був повноцінним продюсером, він вчився на ходу, використовуючи просту апаратуру. Більшість бітів для Infamous, включно з Shook Ones Part two, були зроблені вдома на Akai M P C шістдесят та Ensoniq E P S Plus, класичних семплерах дев'яностих. Саме їхній обмежений функціонал і створював той сирий, грубий та брудний звук, який пізніше стане візитівкою Mobb Deep. Одним із найвідоміших фактів про біт Shook Ones Part two є те, що він побудований на сильно сповільненому та спотвореному семплі з треку Herbie Hancock Jessica тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Семпл настільки змінений, що десятки років залишався невпізнаним, поки фанати не розшифрували його через спеціальні алгоритми. Біт також включає драм-лупи та атмосферні елементи з треку Quincy Jones Kitty with the Bent Frame. Хевок буквально варився над ним, вирізав, сповільнював, експериментував із тоном і ревербом, щоб досягти гнітючої параноїдальної атмосфери. Це не був просто біт, це був музичний аналог холодної бетонної коробки, в якій живуть хлопці з вулиці. Коли біт був готовий, Хев і Prodigy вирушили до Battery Studios у Нью-Йорку. Саме там вони записували The Infamous. За інженерський пульт сів Метті Сі із лейблу Loud Records, який вірив у потенціал Mobb Deep і підтримав їх навіть після провалу першого альбому. І тоді Prodigy написав один із найгостріших куплетів дев'яностих. Мені тільки дев'ятнадцять, та я мислю, наче я старий, і коли починається справжній двіж, моє добре серце черствіє. Його стиль був максимально прямим і при цьому поетичним, без жартів і понтів. Просто жорстка правда, де за помилку платять життям.
Після випуску Shook Ones Part two Mobb Deep здобули статус одних із головних представників східного узбережжя в хіп-хопі. Цей трек став не просто піснею, а став символом реального репу, що не боїться показувати жорстоку правду вулиці. Трек став гімном не лише Нью-Йорка, а й для всіх, хто відчував цей біль. Він потрапив до топ десять на Billboard Hot сто. І хоча Mobb Deep не були найбільш комерційно орієнтованими, але, потрапивши до чартів, трек зміцнив їх позицію як головних реперів зі Сходу. Пісня стала одним із найбільш запам'ятованих треків дев'яностих. Вона також здобула визнання у критиків. Журнал The Source визнав Shook Ones Part two одним із найкращих треків, а сам альбом The Infamous став класикою жанру. Трек продовжує залишатися в хіт-парадах і до сьогодні, будучи стандартом для багатьох нових артистів, які хочуть передати атмосферу східного репу дев'яностих. Одним із найвідоміших моментів для треку стало його використання в кіно. Shook Ones Part two прозвучав у культовому фільмі «Восьма миля» в сцені фінального батлу між Кроликом і Пападоком. У цьому контексті трек став своєрідним еталоном вуличного репу і став відомим серед нового покоління слухачів. Також він попав у культову гру G T A San Andreas, де Shook Ones Part two став частиною саундтреку на радіостанції Радіо Лос-Сантос. Це був ще один крок на шляху до того, щоб трек став частиною глобальної поп-культури. Для багатьох, хто не знав про Mobb Deep до цього, саме в грі вони вперше почули про них. Документальні фільми та серіали про хіп-хоп, такі як «Репчур» на Netflix, не раз віддавали данину пошани цьому треку, цитуючи його у контекстах, де йдеться про вплив дев'яностих на сучасний реп. Shook Ones Part two став унікальним треком для фрістайлів і, як згадувалося раніше, до нього часто зверталися репери на батлах. Біт цього треку використовували багато майстрів з репу та фрістайлів, зокрема Кендрік Ламар, Джої Бедес та багато інших, хто хоче передати ту ж саму енергію та атмосферу. Джої Бедес, молодий репер зі Сходу, що став зіркою вже у дві тисячі дванадцятому році, був глибоко натхнений Shook Ones і часто говорив, що трек став для нього візитною карткою східного репу. Трек також вплинув на покоління, яке тільки входило в хіп-хоп у двохтисячних і навіть пізніше, коли культура репу почала розвиватися на інтернет-платформах. Багато блогерів та реп-платформ, таких як Complex або Pitchfork, згадують Shook Ones Part two як ключовий момент у еволюції репу на східному узбережжі. Не можна не згадати, що, на жаль, один із членів Mobb Deep, Prodigy, пішов з життя двадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року. Він помер внаслідок ускладнень від серповидно-клітинної анемії під час перебування в лікарні на гастролях у Лас-Вегасі. Ця втрата стала великим шоком для хіп-хоп спільноти, оскільки Prodigy був не лише талановитим репером, а й важливою частиною історії репу.
Але він залишив після себе трек, який є вічною класикою та зберігає свою актуальність і в наш час. Його вплив відчувається і досі, бо він став основою для багатьох поколінь реперів, продюсерів і слухачів, які шукають справжність і глибину в музиці. Він став еталоном не лише для східного репу, а й для всього хіп-хопу загалом. Mobb Deep створили не просто хіт, а частину історії, і їхній вплив на жанр та культуру в цілому неможливо переоцінити. Це музика, яка не просто пережила свій час, а й продовжує надихати нові покоління артистів і фанатів. Звук, що залишається в пам'яті ще на десятиліття, символічний і незабутній, як самі Mobb Deep, чиї імена будуть згадуватися поряд з іншими легендами репу назавжди. Постав лайк, якщо тобі сподобалось це відео, та підпишись на цей довбаний канал. Також напиши в коментарях, про який хіт я повинен розказати наступним. Дякую за перегляд і до зустрічі!